Шановні друзі, шановні друзі, поки до нас приєднуються студентки Могиля... студенти Могилянки, кілька оголошень ще, будь ласка, дуже важливі оголошення, слухаємо.
Друзі, ми вже не поміщаємося на нашому Майдані. У нас не поміщається така кількість подарунків, у нас не поміщається така кількість волонтерів. Тому ми йдемо до міської адміністрації Києва повідомляти, що ми будемо розширюватися. Ми вимагаємо, щоб ми встановили намети, сцени і найпотужніший звук, який тільки пропонують нам велика кількість бізнесменів. Ми просимо тележурналістів піти з нами, зафіксувати факт подачі відповідного повідомлення і отримати від влади запевнення, що вона отримала це повідомлення і не буде цьому перешкоджати. Дякуємо.
Шановні друзі, прошу зробити коридор. Прошу зробити коридор по центру. До нас вже приєднується грандіозна колона Київської Могиля... Києво-Могилянської академії. Хіба, хіба так вітають друзів? Голосніше! І ще гучніше! Робимо коридор. До нас приєднується Києво-Могилянська академія! Могилянка! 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 А на чолі колони, друзі, увага! На чолі колони ректор Києво-Могилянської академії! Слава! Нас стає дедалі більше.